На прямому репортер, тож одразу до головних новин. У кілька разів росіяни посилили обстріли Куп'янського району на Харківщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти продовжують бити по прикордонних громадах району, є влучання і по відкритих територіях. Нагоріли будинки та господарчі споруди. А за даними обласного центру екстреної медичної допомоги, ніхто не постраждав. Із градів та важкої артилерії окупанти не припиняють обстрілювати Дніпропетровщину. Вночі під ворожий обстріл потрапили дві громади області. У Червоногригорівській понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд. Газогін, а також лінія електропередач. У Марганецькій надзвичайники з'ясовують деталі атак. За попередніми даними, ніхто із людей не постраждав. Понад сотню мін та снарядів випустили окупанти по Сумщині напередодні. Постраждало чотири громади – Білопільська, Краснопільська, Серединобудська та Есманська. Найбільше дісталося Білопільському району. Там росіяни обстріляли міську лікарню. Загинув 15-річний хлопець, також пошкоджені 4 відділення лікарні, 9 прилеглих будинків, електро- та газові мережі.
Ось дивіться.
Це в лікарню прилетіло, те що, да?
Да, це за нами, ви бачите, це два приміщення діючої операційної. Повреждена повністю, активний прийом вівся.
Я говорю медсестрі, що забирай речі, підемо в укриття. Виходимо, отут якраз у нас лавки, на яких сидять люди теж. Їм говорю, що бігом, давайте в укриття. І повністю зруйнований кабінет стоматолога з дороговартісним обладнанням, і наш кабінет також в непридатному для роботи стані.
Через обстріли у Херсоні зникла електрика. Про це повідомив керівник області Ярослав Янушевич. За його словами, Херсонобленерго уже працює над усуненням проблеми, а подробиць про атаку на місто наразі не повідомили. Сили оборони відбили атаки російських окупантів у районах 12 населених пунктів на Луганщині і Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. На Сватівському та Лиманському напрямках противник проводить інженерне обладнання на лінію оборони, аби не допустити просування наших військ. На Херсонському напрямку росіяни обороняють раніше зайняті рубежі та не припиняють обстрілювати сам Херсон. Водночас у штабі кажуть про зменшення кількості ворога у Олешках.
Спостерігається зменшення кількості російських військових та військової техніки у населеному пункті Олешки. З окремих населених пунктів Херсонської області війська противника виведено та розосереджено у лісосмугах вздовж ділянки автошляху Олешки-Гола Пристань. Основна частина військ – це мобілізовані особи.
Інфраструктура практично знищена. Сіверськ на Донеччині під постійними обстрілами. Нині у громаді залишилося майже 2000 людей. Більше 70 із них – це діти. Відновити постачання газу, тепла та електрики тут наразі неможливо. Обласна влада просить місцевих жителів евакуюватися, адже зима буде складною. А тим, хто все ж вирішив залишитися, обіцяють допомогти.
Вот якраз хорошо, 3 дня в городе хлеба не было. Как раз кстати этот хлеб. Люди очень благодарны, конечно. До нас обращаются люди по поводу зарядки телефонов. Мы никому не отказываем совершенно. Приносят фонарики на зарядку, телефоны, паверы заряжают. Поэтому мы никому ничего ни разу не отказали. Вот люди, которые мне тоже приходят помогать, когда привозят даже гуманитарную помощь, стреляют, не стреляют. Стараемся, как говорится, принять и местным жителям не отказать.
Я лічу не тільки людей, а лікую і киць. <laughs> Ну, 13 точно. 13 точно моїх котиків, і сусідські приходять, і свої котики, варю каші. Крупи то є, овсянку їдять. Була в нас гуманітарна допомога. Да, я лікар, сама терапевт, ну, з 12 року ми сімейні лікарі. Лікую і людей.
Артилерія, авіація, касети та фосфорні снаряди. Ворог знищує Бахмут та Соледар з усього наявного озброєння. На захоплення цих міст росіяни відправили найбоєздатніші підрозділи своєї армії, а також бійців приватної компанії «Вагнер» та мобілізованих із так званих ЛНР та ДНР. Разом із суміжними підрозділами оборону на Бахмутському напрямку тримає 10-та гірсько-штурмова бригада. Ексклюзивні інтерв'ю наших військових із передових позицій дивіться далі у сюжеті Христини Луцик.
Ось так бійці 10-ї гірсько-штурмової бригади дають відсіч ворогу з градів на Бахмутському напрямку. Впродовж останніх місяців ворог стягує сюди максимум живої сили та техніки. Росіяни засипають позиції українських військових та населені пункти з артилерії та авіації.
Спочатку починається артобстріл. Починає працювати артилерія по позиціях. Після того вони або здійснюють так звану розвідку боєм, заселяють, відправляють живу силу для визначення наших позицій. І далі чи відпрацьовують ними вже піхотинцями далі цією самою живою силою по позиціях, або відпрацьовує артилерія по
Вони принципово хочуть Взяти місто Бахмут, то що хоч чимось похвалитись, а в них нічого не виходить, вони принципово кидають своїх людей на м'ясо. І, як вам сказати, ситуація складна, але стабільна.
Ворог щодня штурмує позиції українських військових в районі Соледара та Бахмута. Та наші воїни тут стійко тримають оборону і нищать ворожу техніку та живу силу.
Танки підбили. Далі було ще, ми відпрацювали по цілі, але пізніше нам десь через тиждень-півтора сказали, що було пряме попадання в САУ. На початках, ще, напевно, коли ми лише тільки сюди заїхали, по бліндажах їхніх дуже добре попали. КСП їхня, команда спостережний пункт і бліндажі їхні. Спалили все.
Машина трофейна, вона була завойована на Київщині, волонтери її зробили. І зараз вона б'є, та й кажуть, російський автомобіль б'є кацап'йо, яке лізе і лізе до нашої держави, за яку ми боремося і за яку ми стоїмо і не віддамо її.
Українські військові кажуть, полонені росіяни під час допитів розповідають, що йдуть в бій в прямому сенсі під дулами автоматів.
Військові у них не сильно мотивовані. Вони мотивовані тільки тим, що їх можуть там розстріляти. Це дійсно, от з останніми полоненими спілкувалися, вони розповідали, що якщо ти відмовляєшся йти вперед, то їх розстрілюють привселюдно. Вони мотивовані тільки тим, що вони бояться смерті від своїх. А так, що вони тут помруть, що там помруть. В них вихід один – здаватися в полон і все.
На противагу російським середньовічним методам заохочення війська, наші воїни вмотивовані, бо стоять на своїй землі і знають, як грамотно діяти навіть в найскладніших умовах, аби відстояти своє українське. Христина Луцик, телеканал «Прямий».
І ще понад 500 своїх військових втратили росіяни в Україні за попередню добу. Це дані Генерального штабу. Загалом сили оборони вже ліквідували понад 89 тисяч окупантів, а після вчорашнього ворог не дорахувався 12 одиниць автомобільної техніки та 5 броньованих машин. Також у противника іще мінус танк та 2 артилерійські системи. Досі складною залишається ситуація зі світлом у Києві та області, а також іще у 5 регіонах України. Про це у своєму традиційному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, увечері без електрики було 6 мільйонів абонентів у більшості областей. Глава держави вимагає від місцевої влади та енергокомпаній справедливості для усіх споживачів.
Ситуація залишається дуже складною саме в столиці, а також на Київщині, у Вінницькій, Львівській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях. Енергетики та комунальники, наші всі служби роблять все, щоб стабілізувати систему і дати людям більше енергії на довгий час. І я ще раз хочу підкреслити, дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику.
Росія не планує припиняти ракетні атаки по Україні. Про це сказав координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Влада Сполучених Штатів вважає, що Росія і надалі обстрілюватиме українську цивільну інфраструктуру. У Вашингтоні ж не виключають, що динаміка бойових дій на фронті взимку послабиться. Однак не зупиниться. Сполучені Штати разом із союзниками обіцяють і надалі допомагати Україні з відновленням постраждалої критичної інфраструктури, а також зміцнювати протиповітряну оборону. Заборонити діяльність Православної церкви Московського патріархату у Волинській області та загалом в Україні. Із такою вимогою депутати Луцької міськради звернулися до Верховної Ради України, Ради національної безпеки та оборони України та голови Волинської військової адміністрації. У ухваленому документі йдеться про те, що під час війни церква Московського патріархату продовжує вести антиукраїнську діяльність, просуває російські наративи, а священники УПЦ Московського патріархату благословляють обстріли окупантами українських міст та сіл. Діяльність цієї конфесії носить відвертий антидержавницький та антиукраїнський характер.
В даний момент релігія – це зброя, де війна точиться за мізки людей. І, власне, Московський патріархат, очевидно, що є сумніви, чи грає він на нашій стороні.
Наголошуємо, що саме така активна патріотична позиція державної влади усуне загрози російського втручання у внутрішні справи України, забезпечить єдність українського суспільства і держави у протистоянні агресору і стане вагомим фактом майбутньої перемоги.
У Дніпрі продовжують облаштовувати пункти незламності у приміщеннях райадміністрацій та центрах соціального захисту. Додатково оснащують генераторами 40 шкіл. Роботи ж завершити планують уже до кінця тижня. Натомість електрику вимикають на не перший тиждень. Тож дніпряни вже облюбували місця у кав'ярнях та міні-офісах та АЗС. Більше про життя під час блекаутів розповість Галина Федорченко.
Олексій працює в банківській сфері. Для роботи потрібен стабільний інтернет і заряджені гаджети. Намагався знайти пункт незламності на інтерактивній карті, та поблизу нічого так і не знайшов.
Там побачив, що безпосередньо самого пункту незламності Не було на нашому районі, де я живу, у місті Дніпрі, був тільки відзначені дві точки, де безпосередньо можна там, ну, наприклад, як мінімум зарядитися та зігрітися. Це були магазини, які працюють на генераторах.
У найтяжчі дні 23 та 24 листопада шукати електрику та зв'язок люди подались до кафе та у торговельні центри, адже власники малого та середнього бізнесу встановили генератори та обладнали робочі місця задовго до обстрілів енергосистеми. Софія розповідає, зараз вкрай важливо швидко пристосовуватись до умов. Їхній заклад має два генератори та цистерну з водою, завжди робочий Wi-Fi. Попрацювати до них приходили навіть із сусіднього бізнес-центру.
Проблем з інтернетом не було взагалі навіть в четвер, коли не було зв'язку, коли не могли не зателефонувати, не там викликати таксі додому чи з роботи. До нас приходили люди, зв'язувалися з рідними, у котрих також є інтернет.
До різкого вимкнення електроенергії були готові тільки у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Вони в доступних місцях встановили намети з обігрівом та світлом. А в приміщеннях районних адміністрацій пункти незламності почали нашвидкоруч облаштовувати в четвер 24 листопада. Деякі запрацювали тільки наступного дня під вечір.
Ну, это же распоряджение пришло с Киева на обладминистрацию, а здесь уже мы собрались с коллегами и по вертикали местного самоуправления, то есть дали задачу сделать именно в этом помещении, ну, в каждой администрации, да, такой пункт незламности.
Розпорядження з Києва місцеві керівники громад отримали, а ось гроші – ні. Усі додаткові витрати на облаштування пунктів незламності лягли на плечі місцевих бюджетів. Наприклад, необхідний генератор коштує від 60 тисяч гривень.
Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади.
Вартість одного пункту незламності оцінити у міськраді наразі не можуть. Роботи тривають. Планують відкрити з півсотні. У приміщеннях адміністрації, де розгорнули пункти незламності, довелось також додатково виводити працівників на цілодобове чергування.
Пункти незламності працює група з трьох осіб. Перший – це черговий, взагалі, це просто черговий по зданню, по забезпеку відповідає. Другий – це технічний працівник, який забезпечує технічне забезпечення, вода, світло, перемикання електроенергії. І третій фахівець, який зустрічає мешканців, питає, які питання.
Про відкриття пунктів незламності в приміщенні адміністрації та будинках культури в перші дні люди дізнавались сарафанним радіо, бо ж на всеукраїнській інтерактивній мапі і досі відмічені лише намети ДСНС та об'єкти приватного бізнесу.
Я просто тут мешкаю недалеко і вирішила подивитися, правда це чи неправда.
Що є такі пункти незламності. Але виявилося, що це правда.
В адміністраціях розміститися може приблизно до 100 осіб, а от одночасно зарядити гаджети зможуть тільки 30. У школах, які невдовзі запрацюють як пункти незламності, прийматимуть до 500 осіб. Відкрити усі об'єкти планують до кінця тижня. А це означає, що до наступної ймовірної атаки та повного блекауту поки що готові лише власники бізнесу та волонтери. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації шукайте у телеграм-каналі Прямого.